Ей, так, пташечки, давайте подивимось такий розклад. Хочеться мені подивитись на що принесуть вам найближчі три дні. Так, подивимося, що вас дивує, що вас порадує і яка порада. Буде три варіанти. Вибирайте одразу один з трьох варіантів і будемо дивитись. Так. Перший варіант. Що вас порадує, що вас здивує і яка порада. Другий варіант, що порадує, що здивує, яка порада. Третій варіант, що порадує, що здивує, яка порада. Так, вибирайте інтуїтивно, не думаючи, і давайте дивитись. Перший варіант. Що порадує, що здивує, яка порада. Прекрасні карти, просто шикарні. Що порадує вас? Порадує вас десятка кубків. Це якась родина, можливо, вас порадує. Якісь родинні, можливо, будуть у вас ситуації, якісь події, може, в родині будуть відбуватися, що вас порадують. І взагалі це такі, знаєте, карта десятка кубків, це така, такий достаток, рівновага в родині, знаєте, все, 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 як то кажуть, дім повна чаша, так? То, що вас порадують якісь, родина вас порадує, якісь родинні ситуації, якісь родинні, щось приємне буде у вас в родині відбуватись. Так, далі. Що здивує? А здивує вас якісь, якась ситуація, по якій потрібно буде шукати якісь вирішення, знаєте, якусь, щось може якась ситуація проявитися, де вам потрібно буде шукати баланс, вибрати, знаєте, якесь вірне рішення. І ви будете знаходитись в такому, знаєте, в пошуку, де, як, що, де знайти той вихід, де знайти то вирішення, де знайти. Ситуація просто, скоріш за все, буде якась така раптова, і тому саме вона вас дивує. Але порада яка? Маг, прекрасна карта, все в ваших руках. Тобто ви можете вирішити всі проблеми. Можливо, ця ситуація якась буде пов'язана тут з родиною, і ви той, по ітогу ви вирішите цю ситуацію і будете цим задоволені. Тож можна і так пов'язати, але там вже прикладайте на свою, на своє життя, на свою ситуацію, що і як. Але порада: беріть і дійте. Спробували якесь рішення, знайшли якесь рішення, пробуйте, не сидіть, не підходить, шукайте інше. Ви знайдете то потрібне рішення, тому що все в ваших руках. Знайдете рішення, якщо будете діяти. Сидіти на дубці рівно заборонено. Це я вам говорю однозначно, в будь-якому разі. Другий варіант, що вас порадує, що здивує і яка порада.
Угу. Тут цікаво, що порадує, що здивує, яка порада. Порадують вас якісь партнерські відносини, неважливо, теж таки прикладайте на своє життя бізнес-відносини, в родині відносини, з друзями, з подругами, щось якісь, підписання, можливо, якихось контрактів, щось таке. Якісь партнерські відносини, якісь домовленості, якісь підписання договорів, підписання угод, щось, якісь домовленості, розмови, умови, партнерські відносини. Ось це вас порадує. Ви вже там достосовуєте до свого життя, що у вас там зараз відбувається, та для когось робота важлива, хтось там на новий контракт чекає, хтось там <clears throat> в родині щось хоче дізнатись, так? Далі, що вас здивує? Карта Сонця. Тут здивує, тут, знаєте, в принципі, карта Сонця, вона тут дуже така позитивна, і вона може здивувати в чомусь позитивному, що, не знаю, наприклад, вдало ви підпишете якусь умову, або якось вдало, неочікувано вдало для вас пройде якась, можливо, співбесіда, це і про співбесіди може бути, можливо, якась розмова, домовленості якісь, можливо, неочікувано для вас пройдуть а, а, дуже вдало, так? А ще тут вона є в негативі, може проявитися, як знаєте, як якийсь егоцентризм. А, можливо, якась особа, знову ж таки, пов'язую тут з цим, з цією картою, може якийсь партнер здивує вас своєю егоцентричною такою поведінкою, так? Здивує вас чимось таким, знаєте, навіть можна сказати, нарцисич, нарцистичними якимись такими якостями. Тобто це може ще програтися і так. Але в цілому я цю карту трактую досить позитивно в поруч з двійкою кубків, то я думаю, що у вас буде якесь приємне здивування і приємне здивування від того, що ваші якісь партнерські відносини склалися краще, ніж ви собі це передбачали. Так, і порада карт. Десятка мечів. Десятка мечів – це у нас говорить про закінчення цього чогось, про якусь крапку, а також вона говорить про фізичну втому. Фізичну втому, яка вже на грані. Коли вже, знаєте, от якщо ти зараз не сядеш, не відпочинеш, не даш собі відпочинок, то все це вже буде, знаєте, така крапка, коли ти просто фізично вже не зможеш встати, і тобі вже доведеться відпочивати.
Це карта досить часто говорить про те, що якщо ти не даш собі відпочинок, то тобі зараз вхіряче по, по здоров'ю так, що ти просто будеш лежати і відпочивати, ти сам того не плануючи, не бажаючи. Тож, перша порада, яка, яку я тут можу вам сказати, це обов'язково дайте собі фізичний відпочинок. Дайте собі, просто, не знаю, виділіть собі день чи, чи кілька годин, просто фізично, реально відпочиньте, релаксніть, так? Ще про що ця карта може говорити? Про якесь закінчення. До речі, поєднуючи всі ці три карти, можна сказати так, що ви будете здивовані, можливо, ви плануєте закінчити якусь співпрацю, можливо, ви хочете закінчити якусь співпрацю, так? І по сонцю вам вдасться її закінчити. Десятка мечів говорить про закінчення, про точку. Можливо, ви боїтесь закінчувати якусь співпрацю, тому що ви не знаєте, як, як на це відреагує ваш партнер, так? Співпрацю, там, відносини, можливо, ви хочете закінчити, і не знаєте, як ваш партнер на це відреагує, так? Тож, крапка буде поставлена, і на ваше здивування по сонцю вона буде поставлена досить таки, ну, вас це приємно здивує. Скоріш за все, ви знайдете, знаєте, спільну, спільну мову. Можливо, ще й потрактувати так цю карту. Так, і третій варіант. Так, і третій варіант, що вас порадує, що вас здивує і яка порада. І тут, ну, люди, тут теж дуже, прям дуже цікаво. І, до речі, в кожному розкладі є старші аркани. Тобто найближчі три дні будуть з такою досить сильною енергією. Старші розклад, старші аркани говорять про таку енергію небуденну, скажімо так. Так? Добре, що вас порадує? Вас порадує те, що ви підходите до завершення чогось, якогось важкого шляху по дев'ятці жезлів. Но тут вона ще говорить про, про захист своїх кордонів. І, до речі, одразу те, що вас здивує, світ. Світ теж може говорити, карта світ теж може говорити про завершення певного етапу. І для вас це може бути неочікуваним. Але повернемось спочатку до цієї карти. Що вас порадує? Можливо, це говорить про те, що ви, озираючись на свій минулий досвід, зможете відстояти якісь свої певні, певні кордони, певні свої думки, зможете відстояти якусь свою позицію, опираючись на свій минулий досвід. Дуже часто по цій карті цей досвід такий, знаєте, досить болючий і негативний. І ось зараз, бо ми трактуємо цю карту в контексті того, що вас порадує, так? І ось саме так, спираючись на свій минулий якийсь, можливо, скоріш за все, негативний досвід, ви цього моменту, в цей раз, ви зможете відстояти якісь свої кордони, відстояти свої права, відстояти свою позицію. І це дуже-дуже класно. Що вас здивує? Вас здивує, <coughs> знову ж таки, прикладайте на своє життя. Що у вас там зараз відбувається. Зага... Розклад загальний, тому це вже самі вибирайте, на яку сферу вам його прикласти. За персональними розкладами пишіть в Дірект. Далі, що вас здивує? Здивує вас якась, можливо, то знаєте, тут ще, можливо, як, <coughs> якась проявленість, тут ще, можливо, якась проявленість, набуття популярності, але пов'язуючи з цією картою, я думаю, що вас здивує, здивує те, що завдяки тому, що ви змогли відстояти свої якісь права, свою думку, ви переходите на новий рівень, ви закінчуєте вже певний етап якийсь в своєму житті, і завдяки тому, що ви якраз осмілились, набралися мужності і сили і сказали свою думку, і відстояли її, і завдяки цьому ви переходите на новий етап. І ви будете здивовані цим. Чому? Тому що, скоріш за все, або ви та людина, яка боялася когось образити і завжди намагалася бути зручною для інших, а більшість з нас так виховували, так? І тут ви будете здивовані, наскільки, наскільки це круто, наскільки це класно вміти відстояти свою позицію, і наскільки ви просто всередині відчуєте, що ви реально е, піднялись на новий рівень і, е, знаєте, як стали, просто позбулись певної купи своїх якихось страхів. І яка порада? По дев'ятці пентаклів тут порада така, що а, ідіть за своїми, за своїми думками, ідіть за своїми принципами, і це принесе вам достаток в повній мірі, знаєте, і матеріальний, і духовний достаток. Ви будете наповнена, коли ви наповнена або наповнений, коли ви будете йти відповідно своїх принципів, коли ви будете дотримуватись своїх принципів, дотримуватись своєї думки, коли ви будете захищати свої кордони. І е, відстоювати свою точку зору, ви наповнитесь, і це дасть вам поштовх в розвитку і матеріальному, і духовному. Тож, доволі цікаві розклади ось на ці найближчі три дні. Я ж кажу, там вже прикладайте собі до, до вашої сфери життя, до вашого життя, що у вас там відбувається. Але взагалі от в кожній, в кожній карті дев'ятки, десятки і старші аркани дуже, дуже класно. Знаю, що зараз, в принципі, в багатьох людей закінчуються певні періоди. Ну, в такий час ми зараз живемо, і астрологічно, так, і закінчуються певні періоди. Багато людей наважуються на зміни, багато людей наважуються на кардинальні зміни. Тож я вам бажаю, щоб а, всі події, які вам прогнозують Таро, програвалися для вас тільки в найкращому вигляді. І пам'ятайте, все, що відбувається, не відбувається просто так. Жодна людина і подія в нашому житті не є спонтанною. Все до чогось нас веде. Я вам бажаю всього найкращого. Па-па!